Привіт усім, хто дивиться це відео. До вашої уваги котел довготривалого горіння, подового горіння. Водяна рубашка тут по всьому периметру. Загрузочні камери, також хороший теплообмінник. Ну, все відносно розраховано на потужність до п'ятнадцяти кіловат. Є самі потужніші в мене з битового асортимента тільки до тридцяти п'яти кіловат, і то я вже їх стараюсь не брати в заказ. двадцять п'ять, десять, вісім, двадцять п'ять, отакий розбіг. Є котли шахтного типу, є котли з верхньою загрузкою по типу струпува, так звані котли Василя Пустовойченка, верхнє горіння свічка. Ну, а цей варіант ось такий. Зараз покажу подробніше. Котел довготривалого горіння, напоминаю, шанцевий інструмент для чистки котла. Водяна рубашка тут, тут, тут і зверху. Також тут знаходиться теплообмінник трубчатий. Тобто, як він влаштований. Загружаємо сюди дрова. Вони горять, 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 прогорають до кінця, потім підтягуємо сюди опять жар. І також він опять повзе. Я ще його називаю повзучий вогонь. Чому так? Тому що тут фактично зверху йде вогонь, а туди в глибину глухо. Тобто вогонь буде горіти тільки там, де є кислород. Поки тут прогорає, там нічого не може загорітися. Завдяки цьому повзе вогонь і під'їдає дрова, потім сюди повертається теплообмінник, додатковий теплообмінник, тому що це все також є теплообмінником. Тут добирається тепло, ну і вже на виході димоход. Це боковий лючок для чистки трубів, коли ми їх прочищаємо спереду. Подача, обратка, регулятор тяги, термометр. Цей котел йде утеплений знаружі. Це обшивка декоративна. Котел спитаний на двох атмосферах, проте він йде без тиску в комплектації з термометром. Якщо котел розраховується під тиск, тут термоманометр, також два підривних клапана я ставлю. У мене в моїх котлах робочий тиск до півтори атмосфери, також І підривні на півтори атмосфери ставляться. Дякую всім за увагу. <clears throat> Дивіться мої також інші варіанти на моєму каналі. Переходьте, на, нажавши на ім'я, фамілію, назву канала. Там є колонка відео. Дивіться огляди інших варіантів котлів. Кому потрібно, дзвоніть, консультуємося, замовляємо. Ще можете встигнути до зими.